Недавно я читав одну книжку, і в цій книжці один такий, я так розумію, доморощений філософ сказав таку фразу, каже, всі релігії подібні одні на од-, одну на одну. Він каже, в кожній релігії можна знайти ниточку, і вони всі схожі, і зв'язати їх докупи. Каже, і так виглядає, що Бог один, просто в нього різні імена в різних релігій. І так переживаю я щось, думаю, ну що ж це роблять з нашим Богом? Якось одягають його, переодягають його. Якось все не конкретно. Думаю, такий він же людський. Знаєте, так як бачив колись таку, якби в нас був предмет в університеті, іконографія. І нам показували якби католицькі варіанти якби ікон, і показували українські, російські, потім показували африканські і так далі. Ви знаєте, що Ісус, він взагалі-то чорношкірий, ні? Ви не в курсі? <laughs> Я бачив версії ікон, де Ісус є чорношкірий, і він вдягнутий абсолютно по-африканськи. Я зробив такий висновок, що кожен народ, знаєте, він так має свій суб'єктивний такий погляд на Господа, але можна настільки сильно десь занестись цими думками, наприклад, і так собі уявляти по-своєму Господа, що ми просто запутаємо Його образ і ми не переживемо Його справжнього. А Ісус є справжній, Він є в дійсності такий, який Він є. І я собі так подумав, чому люди мучаться так, чому вони так діляться на конфесії і так далі. І прийшло мені в серце від Господа таке слово. Всяка релігія припиняється відразу ж, коли Бог починає являти свою справжню живу присутність. І я пригадую, як моя релігія, якій було вісім років, вона зразу ж припинилась, коли Господь доторкнув мене в серце. І я зрозумів, що я перейшов на зовсім інший якісний рівень моїх стосунків з Богом. До цього часу була якась теологія в розумі, а після доторку Божого я пережив Його присутність. І якщо ми віримо в якусь релігію, то це релігія, яка починається в небесах, на престолі Божому в Його присутності. Амінь. Бог – це як безконечна стихія, це як океан. І є різниця стояти на березі, філософствувати про це, що означає бути мокрим, що означає плавати в океані. І різниця між тим, коли кинутись в обійми цієї стихії, яка називається Божа присутність. Амінь. І я вам раджу, щоб ви не стояли на березі свого життя, руки в кишені, такі сухі, чисті, прибрані, і дивились на цю океанську стихію, щоб ви кидались всередину, в обійми Божі. Амінь. Щоб ви взивали про Його присутність. І я вірю в це, що Євангеліє тільки розпочинається з думки, що ми можемо вірити в Бога. Но Євангеліє закінчується тим, що ми вже можемо Його переживати і перебувати в ньому. Іван не називає послідовників Христа віруючими, він називає їх перебуваючими в ньому. Амінь. Давайте скажемо цю фразу – перебувати в ньому.
Не вірити в ньому – це щось набагато більше, а перебувати в ньому, тобто переживати Його присутність. Амінь. Давайте встанемо і запросимо Його присутність зараз в наше життя.